Пролунав третій дзвоник.
Прем'єрою!
Прем'єрой!
З прем'єрою наконець!
Прем'єрою.
Прем'єра всіх! Всіх з прем'єрою!
З прем'єрою!
Прем'єрою! Прем'єрою!
Прем'єрою всіх, дякую, дякую. З прем'єрою! Все буде добре.
Насправді, оцінити сьогодні дуже складно, тому що емоції переповнюють слова, емоції переповнюють, мабуть, і на сьогодні і душу, і розум. Вистава з дуже глибоким змістом, яка притаманна на сьогодні нашому часу. І зміст цієї вистави, що завжди життя до тебе повернеться бумерангом.
Я заприсяглася, що повернуся сюди.
Як поступаєш ти, так і життя поступає з тобою.
Геніальна гра акторів, професійна гра акторів і, звичайно, неперевершена робота нашого режисера Сергія Павлюка. Всім, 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 звукорежисеру, художнику, всім артистам і, звичайно, директору надзвичайна дяка.
З прем'єрою!
Прем'єрою! Прем'єрою!
Прем'єрою.
З прем'єрою! Прем'єрою!
З прем'єрою!
З прем'єрою! З прем'єрою!
З прем'єрою!
З прем'єрою!
І вітаю всіх з прем'єрою!
З прем'єрою!
Подякуємо нашим Збройним силам України за те, що дали нам можливість подивитися гарну постановку і виставу працівників театру, тому що праця наших театралів, ви бачите на сцені, досить важка, і той, хто думає, що це якісь розваги, це неправильно. А сьогодні хочеться долучитися до святкових вітань. Чому я хочу так сказати? Під бурхливі оплески ми хочемо приєднатися всі до привітань колективу, колись яка народилася красуня, заслужена артистка України пані Тетяна, сьогодні Любченко, яка зіграла головну роль на цій сцені. Під бурхливі оплески від вдячних глядачів.
Сьогодні, як комунальний заклад Полтавської обласної ради, депутатський корпус також Полтавської обласної ради на чолі з Олександром Біленьким, який сьогодні також присутній у цьому залі за дорученням його особисто, дозвольте привітати вас із днем народження, подякувати за плідну працю і вручити найвищу нагороду Полтавської обласної ради почесну грамоту за вашу працю, за ваш такий ювілей, за те, що ви народилися іменно 10 грудня зимового дня, але з такою яскравою посмішкою. Працюйте далі, тому що наші Збройні сили борються за мову, за культуру, за те, щоб кожен глядач і кожна людина отримала задоволення на нашій українській землі. Зі святом вас, з днем народження! І всьому колективу дякуємо за чудову постановку. Ви найкращі в Україні. Зі святом! Дякуємо.